Вітаю, друзі! Вашій увазі пропоную двосторонній борд шириною 48 мм. З однієї сторони у нас от так от оброблений типу з мікроворсом коник на м'якій підкладці і кордованчик. Кордованчик Рокадо <clears throat> теж на м'якій підкладці. Пронація чудова, тобто не потребує ніяких додаткових пропилів. Я думаю, працювати буде супер. Отак от. Отакий от бордик. 48 корисної довжини 280 з обох сторін. Отака от дубова досточка, оброблена датським маслом. Тобто ребра, торець і саме руків'я. Без ніяких ознак виробника. Ну, це таке вже справа. Не дійшли в мене руки до маркування таких виробів. Ну, та нічого. Добренько, от такий от бордик. Класний борд. Буде працювати супер. Коробочки, до речі, немає. Коробочок я не робив, можу контакти дати майстра, який виготовляє. Дякую за увагу. Ціна питання 1500 гривень.